Добрий день, третій клас. У нас урок української мови. Сьогодні у нас з вами буде дві теми, і перша тема, яку ми розпочинаємо, це застосування алфавіту. В другому класі ми вже з вами вивчали таку тему, ну а в першому вивчали сам алфавіт, тому, думаю, для вас це буде не дуже то й важко. Тобто ми будемо пригадувати, як розташовувати слова за алфавітним, в алфавітному порядку. І як користуватися словничком. Ми вже словничком теж користувалися і не перший раз, тому треба буде трішки пригадати. Почнемо ми з такого невеличкого завдання на сторіночці сімдесят вісім. Відкривайте зараз підручники на сторіночці сімдесят вісім. У нас таке от логічне завдання. Вилучи зайву літеру і прочитай утворене слово. У нас, дивіться, жал, жа, ж, фа, ж, ві, ж, щось взагалі не зрозуміло, так? Давайте подумаємо, які ж літери нам треба звідси прибрати для того, щоб утворилося у нас слово. У нас повторюється одна і та сама літера. Яка? Буква Ж. Так? Давайте її приберемо. Які ж у нас залишилось? Ал, фа, ві і буква Т. Яке утворилося слово? Алфавіт. Правильно. І так, дайте відповіді на запитання, що взагалі таке алфавіт? Хто знає, пригадайте, що таке алфавіт? Алфавіт – це у нас сукупність літер, тобто букв, так, які прийняті в писемності будь-якої мови і розміщені вони в певному порядку. А для чого він потрібен? Подумайте, можете поставити відео на паузу і подумати, для чого нам потрібен алфавіт. Щоб вивчати літери, щоб знати, як читати, щоб знати, як писати. Так? Добре. А скільки букв в українському алфавіті? Пригадайте, хто пам'ятає, скільки у нас букв? Букв у нас в алфавіті аж тридцять три. А як ви думаєте, чи можна вважати синонімами слова абетка, азбука і алфавіт? Давайте пригадаємо, що таке синоніми. Ми вчили з вами синоніми і антоніми. Синоніми – це які слова за значенням? Це схожі за значенням слова, а антоніми – це протилежні. Так от, чи можна вважати синонімами слова абетка, азбука і алфавіт? Так, тому що це одне й те слово. Те сам, те саме слово, так? Тільки слово алфавіт походить від грецького походження. Слово абетка – це назва алфавіту від перших двох літер слов'янського алфавіту – ас і букви. А от слово абетка – це назва алфавіту перших літер українського алфавіту – А і Б, абетка.
Добре, давайте пригадаємо назви букв української абетки. Назви всі тридцять три букви правильно. Хто може по порядку назвати весь український алфавіт? Давайте спробуємо разом. Починаємо. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. От і весь наш алфавіт, в якому тридцять три літери. Так, можете ось почитати, а ти знаєш, в якому розповідається, що таке алфавіт, азбука і абетка. Ну, а ми перейдемо до наступного завдання, це вправа два, і вона є у нас письмовою. Тому відкриваємо зараз зошитки, запишемо число, дистанційна робота. Від попередньої роботи відступаємо два рядочки, на третьому ставимо крапочку. Якщо це нова сторінка, то відступаємо три пальчики в бік, тому що число у нас вже величеньке, чотири у вас може не влізти. У нас шістнадцяте грудня. Шістнадцяте. Зверніть увагу, як пишеться це слово. Шістнадцяте грудня. Дистанційна робота. Каліграфічна хвилинка. Так як у нас з вами алфавіт, давайте пропишемо букву А. Велика і маленька буква А. Велика і маленька буква А. І посередині вправа два. Вправа два.
Якщо ви не встигаєте, поставте відео на паузу і запишіть. Якщо ж ви встигаєте, то переходимо до, до вправи два. Відгадай слово, використовуючи абетку, і запиши його. Дивіться, нам потрібна з вами абетка для того, щоб подивитися і відгадати, так сказати, шифр. Перша буква слова стоїть після Л. Пригадайте, яка літера стоїть після Л? Після Л. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, J, К, Л, М, Н. Тобто, яка у нас буква після Л? Це у нас М. Тому і ми її відразу і записуємо. М. Перша літера з великої, великої пишемо. М. Далі. Друга буква перед П. Дивимось, у нас J, К, Л, М, Н, О, П, Р. То яка у нас перед П стояла, хто почув? О. Отже, друга літера у нас буква О. Записуємо її. Далі. Третя між Б і Г. Тобто вона стоїть після Г, після Б, але перед Г. Ану, згадуємо А, Б, В, Г, Г. Тобто, яка у нас буква? Це у нас буква В. Можливо, ви вже навіть здогадалися, що це за слово, так? Мо і остання. А четверта буква слова є першою в алфавіті. Яка в нас перша літера в алфавіті, всі знають? Це буква А. І записали слово мова. Давайте спробуємо скласти і записати речення із цим словом. Під низом. Я вам запропоную написати своє речення, а ви можете записати те, яке придумали ви. Так, у нас слово мова, яке треба вивчити, з яким треба придумати речення. Я складаю таке речення. Українську мову вивчаю у школі. І запишу його. Українську мову вивчаю у школі. Ви можете записати своє речення, можете записати моє. Можна також, е, або можна сказати, що кожен народ вивчає свою мову.
Вдома спілкуюся рідною мовою. Тобто подумайте, ви можете скласти своє, а можете записати моє. Або те, яке я вам щойно назвала. Так, якщо ви не встигаєте, поставте відео на паузу і допишіть. Якщо так, то переходимо до наступного завдання. Це вправа три, вона у нас буде усна. Прочитай прізвище сучасних українських дитячих письменників. Іван Андрусяк, Зірка Манзитюк, Любов Відута, Іван Малкович, Сашко Дерманський, Леся Воронина, Галина Малик. Здається, щось таке знайоме. Вам ви так не думаєте? Нещодавно, здається, на початку семестра щось там, чи не чи у вересні, чи у жовтні. Ми, здається, читали з вами е, вірші Івана Андрусяка. Там е, хтось там у морі не живе, здається, пам'ятаєте? А, у морі жаби не живуть. Здається, так, чи не так? Якщо, можливо, я помиляюся? Якщо так, то виправте, то пригадайте, перевірте, які саме ми читали. І Зірка Мензатюк ми читали, так? Багато кого ми з вами вже читали. Нам треба назвати ці слова в абетковій послідовності. Поставте зараз відео на паузу і спробуйте самостійно. За допомогою дорослих назви твори цих авторів. Ми щойно з вами е, пригадали. Але дивіться, пам'ятаєте, я розповідала, шукаючи слова за алфавітом, звертай увагу не лише на першу, а й на другу літеру у слові. Чому так? Тому що, наприклад, у нас є Іван Андрусяк, а є Іван Малкович. У нас два е, імені, так, письменників починаються з однаково Іван і Іван. Тому дивіться, у нас Іван Андрусяк, Іван Малкович. Хто у нас буде за алфавітом іти першим? Андрусяк. Так? Але нам треба е, записати прізвище. Так? Іван Андрусяк, Іван Малкович. Ми дивимося на їхнє прізвище. Андрусяк, Мензатюк, Відута, Малкович, Дерманський, Воронина, Малик. От, дивіться, у нас Малкович і Малик. Перша буква однакова, друга буква однакова, третя буква однакова, а от четверта тут К, а тут И. Яка раніше зустрічається, К чи И? І тоді ви назвете того, кого правильно. Ставимо відео, відео на паузу і самостійно пробуємо прізвище розставити в алфавітному порядку.
Так, якщо ввімкнули відео, отже, ви вже зробили, давайте перевіримо. Першим повинен бути йти Андрусяк, потім Відута, да, потім Воронина, Дерманський, Малик, Малкович і останній у нас Мензатюк. От в такому порядку вони повинні були йти. Якщо ви так зробили, проговорили, отже, ви впоралися і зробили це завдання правильно. Молодці. Переходимо до наступного завдання, це вправа шість. Вона у нас письмова, тому записуємо. Вправа шість. Вправа шість. І розглядаємо. Запиши подані слова в абетковій послідовності. Підкресли у словах ненаголошені е, и, які не перевіряються наголосом, тобто ті, які перевіряються за словничком. Нам потрібно записати слова в абетковій послідовності. Зараз дістаньте абетку, алфавіт, так, щоб ви могли підглядувати. Дивимось, у нас слова медаль, земля, лимон, дециметр, крило, степи, зима, метро, синок. За алфавітом яке слово буде написано першим? А у нас немає, Б у нас немає, В у нас немає, Г, Г, Д. О, здається, у нас є. Тому перше слово у нас дециметр. Далі, я думаю, ви зрозуміли, тепер можете поставити відео на паузу і ввімкнути тоді, коли ви повністю розставите всі слова в алфавітному порядку. Ставимо відео на паузу і виконуємо завдання. Так, якщо ви ввімкнули відео, чи вже дописали, перевіряємо. Дециметр, земля, зима, крило, лимон, медаль, метро, синок, степи. От в такому порядку в алфавітному вони записані. Якщо ви так зробили, отже, ви виконали правильно, можете поставити собі плюсик. Тепер нам потрібно з вами підкреслити ненаголошені е, и. Це з вами це тема, яку ми вивчали на попередніх двох уроках. Коли у нас в слові йде наголос, але звук е і и не наголошений, тобто на них наголос не падає. Дивимось, дециметр, куди падає наголос? На е. А у нас є ще в слові, в корені, так, слова, е, звуки е і и. Так, дивимось, це д, д, ци, метр. Вони не наголошені, тому ми їх підкреслюємо. Далі, слово земля. Куди падає наголос? На я. А його можна перевірити за наголосом, змінити? Дециметр ми не змогли змінити, а слово земля У нас одна, а як багато буде? Землі. Так, тоді у нас наголошений буде Е, і ми будемо знати, що там буква Е. Далі зима, наголошений А. Ми підкреслюємо тут, чи у нас, нам же ж треба підкреслити ненаголошені ті, які не перевіряються наголосом, а цей перевіряється наголосом. Зима або взимку, так? Або зими ми ще говорили. Тому ми тут нічого не підкреслюємо. Крило. Згадуйте, ми вже говорили, так, про це слово. Крило, а щоб багато крила. Лимон. Лимон падає на О. А можна його змінити? Перевірити наголосом? Ні, значить, І у нас, так? Медаль падає на А і підкреслюємо Е. Метро. Метро. На О. Підкреслюємо Е, воно не перевіряється наголосом. Синок. Від якого слова утворили? Син. Так, у нас наголошується О, але перевірочне син. Степи. У нас наголос куди падає? Степи. На И. А від якого слова утворилося? Степ. І ми знаємо, що тут буде Е. Ось так. Чудово. Хто не встигає, може поставити відео на паузу і дописати. Так, ну а якщо ви ввімкнули далі, то ми переходимо до другої теми, яку нам потрібно розібрати. Це вимова і написання слів зі звуками Г, Дж, Дз і Дзі. Давайте пригадувати. У нас з вами є дж, дз і дзі. Скільки звуків позначають ці е, буквосполучення? У нас, пам'ятаєте правило, дві букви, а звук у нас, у них один. Так, це приголосний твердий. А якщо він після нього стоїть м'якенький, дзьоб, то він який стає? М'якеньким. Але звук позначає один. Так? Отже, звуки дж, дз, дзі позначаються на письмі буквосполученнями дж і дз. Так? Дивимось, нам треба утворити і записати слова з дж, дз і дзі. Так? Запишемо зараз вправа два. У нас наступне, так? Вправа два. Пишемо вправа два. Вправа два. І утворюємо слова дж, міль. Яке слово? Джміль. Записуємо його.
Джміль. Наступне. Джинси. Джинси. Далі в книжечку дивимось. Дз у нас віночок і еркало. Тобто у нас буде дзвіночок, дзвіночок, дзеркало. І далі у нас дз, дзюркоче і дзьобати. Дзьобати. Нам треба підкреслити сполучення букв, яке позначає звуки дж, дз і дзі. Тобто, які у нас тут букви? Звуки дж, дз. Це буква Д і буква Ж. Далі дж, джинси, дж, дзвіночок, дз, дзеркало, дз, дзюркоче, дз, дзьобати, дз. Якщо ми не знаємо, як правильно вимовляти такі слова, тобто джміль, джинси, дзвіночок, дзеркало, дзюркоче, дзьобати, ми можемо звернутися за потреби до словничка, але вже не до орфо... орфографічного словничка, а до орфоепічного словничка. Орфоепічний словник – це словник, у якому подаються загально прийняті правила літературної вимови слів певної мови. Тобто ось такі правила, як дз, дз і дж. Так, якщо ви дописали, то переходимо до наступного, е, наступної вправи. Це вправа чотири, вона теж буде письмова. Давайте її запишемо. Вправа чотири. Вправа чотири. Відгадайте загадки і виразно прочитайте їх. Випишіть слова з буквосполученнями, які позначають звуки дж і дз, і підкресліть буквосполучення. Знайдіть значення виділених слів у тлумачному словничку. Ми зараз з вами відгадаємо загадки, знайдемо слова, ну а запишете ви їх всі самостійно. Домовились? І так, перша загадка. Срібні дзвоники лунають, співи линуть, не вгавають. На гринджолах гарна пані їде в білому жупані. Прибула до нас сама чарівниченька хто? Зима. Правильно. Далі.
Друга загадка. Хоч на дворі сніг і стужа, я приходжу уночі, вам під подушки ховаю і цукерки, й калачі. Хто це у нас такий? Це у нас Святий Миколай, так? Добре, давайте знайдемо слова, у яких у нас є буквосполучення звуків дж і дз. Дивимось. Срібні дзвоники, дзвоники, лунають співи, линуть, не вгавають. На гринджолах, гринджолах гарна пані їде в білому жупані. Прибула до нас сама чарівниченька зима. Так, більше, здається, немає, так? Чи є? Можливо, я щось, щось пропустила? Ні, в цьому вже немає. Хоч на дворі сніг і стужа, я приходжу уночі. Вам під подушки ховаю цукерки калачі. В нас є тут жидзи? Є слово приходжу. Добре, тому вам таке завдання. Виписати слова з буквосполученням, які позначають звуки дж і дз, і підкреслити їх так, як ми зробили у вправі два. Зробіть, будь ласка, це самостійно. Це ваше домашнє завдання. Після того, як виконаєте, надсилайте мені на перевірку. Все, бажаю вам успіхів. До побачення!